Привіт, друзі! Це програма «Повний вперед» і з вами, як завжди, Лєра Ільїна. Любиш мандрувати, іноді зачаровано спостерігаєш, як проноситься поїзд, мрієш керувати справжнім тепловозом? Тоді айда до нас, наш поїзд відправляється. Щасливої дороги! Київська дитяча залізниця – це справжній рай для тих, хто мріє про далекі подорожі та керування таким потужним транспортом, як потяг. Тут юні залізничники навчаються усім тонкощам професії. Можна стати диспетчером руху поїздів, черговим станції, так і провідником, технічним оглядачем та навіть машиністом. Цей хлопець Юрчик Субота. У свої п'ятнадцять років вже керує справжнім потягом, а колись починав, як і всі, слідкував за чистотою. А тепер він вміє і може все.
Три роки назад я сюди прийшов. Спочатку, звісно, працював провідником. Ну, я вже пройшов тут ці професії, як провідник, оглядач вагонів, оператор по черговому по станції, черговий по станції і машиніст. Якщо от у нас приходять діти, вони перший раз от приходять, вони не знають, як працювати там черговим, чи диктором, чи оператором. Я повинен їх навчити, показати, що і як, і де, і що, ну, як відбувається взагалі у нас на залізниці.
Майже шістдесят п'ять років минуло з того часу, як вперше запрацювала Київська дитяча залізниця. А вона й досі працює і приносить радість і користь як дітям, так і дорослим. Київська дитяча залізниця прокладена по колу. Її довжина близько трьох кілометрів. Зараз працюють дві станції – Вишенька і Яблунька. Також на залізниці був побудований великий міст-віадук через яр, висота якого майже двадцять метрів, а довжина цілих сто. Найцікавіше, що двісті років тому швидкість поїздів була лише тридцять три кілометри на годину, а тепер вони розганяються до шістсот кілометрів. Зараз це смішно звучить, але уявіть, коли відкрили першу залізницю між Санкт-Петербургом і Москвою, проїзд деякий час був безкоштовним, бо люди боялися цієї страшної штуки. А ви знаєте, що перший фільм у світі був створено саме про потяг? А тепер запитання, хто створив найперший у світі фільм? Чекаю ваших відповідей і буду рада відвідати з вами неймовірних хлопців і дівчат з кіноклубу «Кадр». А на сьогодні все. Я прощаюся з вами. До зустрічі!